21. Здійснює контроль за дотриманням фізичними та юридичними особами спеціальних правил та порядку зберігання і використання зброї, спеціальних засобів індивідуального захисту та активної оборони, боєприпасів, вибухових речовин і матеріалів, інших предметів, матеріалів та речовин, на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ. 22. Здійснює у визначеному законодавством порядку приймання, зберігання та знищення вилученої, добровільно зданої або знайденої вогнепальної, газової, холодної та іншої зброї, боєприпасів, набоїв, вибухових речовин та пристроїв, наркотичних засобів або психотропних речовин, пункт 22 частини 1 статті 23 із змінами, внесеними згідно із законом 2123. 9 від 15 березня 2022 року щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. 23. Здійснює контроль у межах своєї компетенції, визначеної законом, за дотриманням вимог режиму радіаційної безпеки у спеціально визначеній зоні радіоактивного забруднення. 24. Бере участь відповідно до повноважень у забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного або надзвичайного стану, зони надзвичайної екологічної ситуації у разі їх ведення на всій території України або в окремій місцевості. Пункт 24 частини 1 статті 23 в редакції закону 1702, 9 від 16 липня 2021 року. Вводиться в дію з 1 січня 2022 року. 24. 1. Здійснює у визначеному законом порядку протидію злочинним посяганням на об'єкти критичної інфраструктури, які загрожують безпеці громадян і порушують функціонування систем життєзабезпечення, захист об'єктів критичної інфраструктури, інтересів суспільства і держави від злочинних посягань у кіберпросторі, здійснює заходи із запобігання, виявлення, припинення та розкриття кіберзлочинів проти об'єктів критичної інфраструктури, частину 1 статті 23 доповнено пунктом 24. 1 згідно із законом 1882, 9 від 16 листопада 2021 року. 25. Виконує в межах компетенції запити органів правопорядку, правоохоронних органів інших держав або міжнародних організацій поліції відповідно до закону та міжнародних договорів України. 26. Здійснює оперативно-розшукову діяльність відповідно до закону. Статтю 23 доповнено пунктом 26 згідно із законом 1394, 8 від 31 травня 2016 року.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».